Відповідаю Сергію вам. Значить, а ми уважно відстежуємо те, що робить сьогодні «Чистота Плюс», коростенська фірма в Житомирі, да, в будинках 8-го ЖЕКу. Ситуація дуже неоднозначна. Чому? В деяких будинках, із слів мешканців, той інвентар, про який вони говорили, да, і усіляко його рекламували, що там і пилососи на плечах, і миючі засоби суперкласні і так далі, дезінфікатори тощо. Що в більшості випадків це все зводиться до звичайного віника, який був раніше в ЖЕКу. Далі. Є інформація про те, що частина людей, які там працюють, не можуть там затриматись більше тижня-двох. І працюють взагалі не на основі трудового договору, да, а працюють неофіційно і так далі. Тобто ситуація складна. А в деяких будинках, власне, в чому їхня ідея полягала? Що не розбивати людей, працівників за конкретними будинками, да, а ціла група має обслуговувати низку будинків. Уже від цієї ідеї в багатьох будинках теж відмовились, і як був раніше один прибиральник ЖЕКу, так він зараз закріплюється за будинком і там здійснює прибирання. Ну, скажімо, щоб не бути голослівним, Котовського 71/105. Одна людина, яка і далі ходить з віником і прибирає. Тобто, по великому рахунку, відбувається те, що ми прогнозували ще півроку тому. Тому наступний наш крок, звичайно, це офіційне депутатське звернення в цю інстанцію, в «Чистоту Плюс». І далі треба всі ці речі буде оприлюднювати, щоб у нашої влади не було ілюзій стосовно того, що варяги будуть прибирати краще, ніж житомиряни.